Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War. У нас сьогодні козаки три і граємо ми за Саксонію. Так, починаємо ми нашу забудову з двох міських центрів, млина, складу і ринку. І далі у нас вже, як правило, показує практика, міняється. Інколи де ми йдемо вперше в шахти, інколи вперше в казарми, ну як виходить по можливості. Так, давайте заложимо ще риночок, куди без нього, і будемо полювати буквально на всі. Стоп, у нас там теж Саксонія. Значить, у нас тут по факту рейди особої такої цінності вже не будуть мати. Поясню чому, у нас швидше за все, що однакові нації. У всіх чотирьох у нас по суті буде чотири Саксонії на карті. Ну, скажімо так, в якійсь мірі рейд відпадає. Так, давайте третій міський центр. Так, і давайте ще поміняємо трошки ресурсу для побудови казарми. В ідеалі зразу навіть і дві поставити їх. Так, шановні, нам треба шукати ще золоті шахти. Так, давай топаємо, топаємо. По всій карті буквально будемо топати. Бо нам треба як-не-як знайти золоті шахти. Так, ти сюди, ти сюди. Так, ти давай топай далі вниз. Так, ну і куди без академії ще, га? Давайте всі тут в кутику побудуємо. Подальше від лишніх очей. Бо це доволі важка інфраструктура. Так, тут у нас шахта є, ну що, давай сюди. Не можемо здибати ми четверті поки золото. Ну нічого, в процесі пошуку. Так, здибали. І, на жаль, у нас золоті шахти дуже і дуже сильно розкидані. Ну, що поробиш? Так, давайте ми трошки позаймаємо. Так, нам потрібно багатенько хавчика для покращення шахт наших. Так, вугілля також одне ми зайняли. Ну що ж. Тепер у нас вихід лише один. Стоп. Давайте кинемо пару людей на камінь. Так, і давайте будемо проапувати існуючі золоті шахти заодно. Так, цей пішов. Давайте зразу другу апнем. Так, замовимо собі хоча б п'ять-шість барабанщиків. І чекаємо зразу на інші шахти по можливості розкидуємо. Так, хоча ні, треба перше поставити пасувало би дип, а потім вже все інше.
Так, це в нас є, це в нас є. Навіть не знаю, чи будемо покращувати саму нижню шахту. Бо я сумніваюся, що ми її замуруємо. Так, давайте сокиру. І давайте зараз всі дружно на дерево. Так, і ви давайте все-таки поставимо першу стайню. Дип зачекає трошки. Хоча це не бажано, навіть доволі сильно не бажано. Ну а що робити? Так, у нас падає сильно дуже хавка. Так, все-таки давайте ми покращимо і нижню також. Так, трошки хавчик на мінімалку хоча б. Покращимо, бо у нас з ним вічно проблеми якісь непонятні. І давайте ми трошки освітлимо свою карту, щоб знати, як ми будемо будуватися. Так, давайте ви на камінь. Так, на камінь нам потрібні, на жаль, ресурсики, тому давайте будемо зразу ставити інші шахти. Так, ну п'ятнадцять, ну давайте вас кинемо на будівництво і зразу давайте ардепошечку закинемо, само собою, куди без неї. Так, це є, це є. Ще таке до вас, шановні глядачі, питання, як ви вважаєте, наскільки розумно рейтинг ділить гравців? Я тут поіграв буквально в п'ятницю-суботу і, скажімо так, розчаровує мене цей поділ. Попадаються або два новачка, або два в команді нормальних гравця проти двох новачків, або ще щось. Просто якийсь жах. Так, і давайте будемо закидувати ми стінку. Так, дерев'яно, в принципі, бляха-муха. Ми забули зовсім за дип. Так, поки ви це будуєте, нам закласти хоча б каркас дерев'яної стіни. Так, давайте ось так. Ну, будемо забирати цю шахту також. Куди без неї? Так, давайте рандашири також пішли в гості. Так, ну нам бракує ще дерева, тому давайте будемо зараз вас на дерево висилати також. Так, що в нас тут? Давайте ми ще апнемо хавчик або взяти багатостволки. Так, десь у нас ще були шахти. Тому давайте закинемо все, що можна на шахти. І поки піде так. Ніби поки ми відриваємося від інших гравців. Так, є в мене бажання поставити третю казарму. Ну, ставимо поки конюшню. Казарма ще зачекає. Так, можна поставити ще одне ардепо, а нам би бажано взяти цей.
То, в принципі, давайте поставимо третю казарму, буде три казарми, три конюшні. Що доволі теж непогано, і ще за дві з копійками хвилини, я думаю, ще набудують нам військ. Так, давайте мушкетери пішли. Так, і давайте тепер поставимо охорону з рандаширів. Буквально на все, що можна. Так, все, що нам треба, і все, що цінне, як кажуть. Так, ну я думаю, тут вже в принципі достатньо. Так, ви також пішли коників нам робити. Так, на силу пострілу. Ну, хай буде. Хоча ні, нам треба перше взяти швидкострільність. А вже потім всякі <clears throat> сили пострілу. Так, це нас трошки можна підторгувати. Так, стоп, я взяв чи я не взяв? Ну, хай буде. Поки ми трошки поапаємо свої війська. Ну і давайте заодно ще хаток. І на камінь зразу, шановні. Так, і давайте зразу заложимо кам'яну стіну. Хоча б з боку супротивника, я вже не кажу з інших боків. Так, наш союзник будує фортецю, це нас трошки надихає. Так, ну маємо ми три казарми, чотири стайні. Буквально на кінець миру. Так, бачимо, ворожі війська підходять, ми може і не добудуємо. І вже бачимо, рейд пішов в нашу сторону. Так, стоп, ми забули взяти швидкострільність, щоб тобі добре не було. Так, треба нам зразу берегтися від рейду. Хоча я не розумію сенс цього рейду. Бо як-не-як ми все одно тут маємо однакові нації. Так, що ти хочеш зробити? Максимум, що ти можеш зробити, це трошки мені тут споганити картину, скажімо так. Но не більше цього. Так, і от бачимо, пробив він мені стінку і бачимо, військо суне сюди. Так, наша артилерія собака далеко. Не знаю, чи він рішиться одразу на штурм, чи ні. Так, ну що ж, давайте будемо зараз пробувати якось по максимуму припекти йому. Так, і він все-таки вирішив піти до нас вогнем. Вогнем і мечем. Так, і наша жодна навіть швидкострільність не вкачана. Тільки вкачані в казармі і в стайні наші війська. Але дивіться на це чудо, ми його продавили. Ми його просто продавили.
І без швидкострільності, без нічого. Чудо. Ну, у нас таки були вкачані в казарми, і нас трошки було більше по кількості, мабуть, мушкетів. Так що давайте топаємо до нього додому. Так, він нам все-таки тут шкоди трохи наробив собакам. Так, ну тут вже все, фіаско. Де ви, хлопці, ще будете бігали, не пойму ніяк. Чи там дирка в стіні, чи яка зараза. Ну, давайте будемо підсуватись далі. Так, це в нас є, і бачимо нашого союзника ще армія суне. Давайте ми поки займемо ці шахти. Нам їх особо не треба, тим більше у нас однакова нація. Але будемо підсуватися ми так. Наш союзник вирішив не ризикувати. І вирішив відійти, скажімо так, в сторону кращу. Так, давайте цю стінку хоча б домуруйте. Так, ми нашого супротивника піджали, тільки у нас драгуни побігли вперед. Так, зараз ми перегрупуємо трошки війська і підемо в наступ. Так, а що це у нас таке було? А, це у нас з цього боку рейд був. І нам все-таки золоті шахти він трошки виніс собакам. Так, давайте ми вас покращимо. Ну, одна золота шахта, я думаю, нічого нам не рішає. Тим більше, що наш супротивник побачив, що ми війська гуртуємо біля нього, вирішив здатися. Ну, це печальненько. Міг хоча б до кінця бою вже дожити. Ну, маємо те, що маємо. Так, тут ми навіть не зачепили. Боже, ми п'ять хвилин, навіть ну, чотири з копійками не буде, не робили військ. Так, і давайте будемо бити стінку з цього боку, хоча ні. Бачимо, на горі там стоять всякі дядьки погані. Так що давайте ми трошки перешикуємося. Так, і давайте, мушкетери, ви проходьте, я замурую за вами браму. Ось так воно буде виглядати. Так, золота шахта в нас, в принципі, компенсована сусідом нашим, який нам подарив шахт пару штук. Так, і давайте ще ось тут ми замуруємо теж стіну. Щоб, не дай Бог, і рейди важкі не пішли, чи ще щось, чи ми тут армію не погубили свою. Але в підсумку у нього вже так, <clears throat> його фортеця в осаді. Не знаю, що там можна буде зробити. Так, цих ми прибрали. Так, і давайте зразу якусь ще тут закинемо будівлю.
Так, і давайте ще тут наставимо будиночків, бо їх мало, як кажуть, ніколи не буває. Так, нарешті ми взяли в кінці підкову на двадцятій хвилині, на двадцять третій. Так, ну давайте будемо вибивати цю браму, поки він фортецю не побудував. Хоча я бачу отут знизу буквально, де він будує фортецю, дивіться, як він обмурував горбок. На мою думку, це вельми неправильно і це вельми дуже погано. Поясню навіть чому. Бо якщо поставити на цій горі, ворог поставить свою арту, він покриє буквально всю вашу базу. Самі розумієте, що це доволі погане дійство буде. Так, ну що, давайте ми ще підженемо свою кавалерію. І по максимуму заодно і піднистимо. Так, давайте всі дружно сюди, на цю золоту шахту. Ну, не знаю, чи який був сенс підривати тобі шахту, шановний. Так, тут у нас також Саксонія, як-не-як. Ну що, робить рандаширів? Ну тут ми тобі нічого, на жаль, не зможемо споганити. Нація буквально друга не буде. Як-не-як. Так, де ви побігли? Вам треба, щоб ви тут стіну ще з цього боку підкоцали, щоб він міг її побудувати. Так, давайте всі дружненько сюди. Бачимо, у нашого супротивника вже проблеми з золотом. Ну, ми поки легенько так настрелюємо по інших ресурсах. Так, а що у нас тут гориться? Щось я не зрозумів. Хто по тобі пальнув так? І то при тому я вам скажу, що ми навіть не взяли жодної швидкострільності. Тільки беремо першу силу пострілу. Тепер ми візьмемо першу швидкострільність, як не як пасувало би на такій хвилині вже щось взяти мінімум. Так, ну що, давайте дерево, вже не будемо цього всього ставити. Так, і поки у нас тут все в осаді, будемо зараз трошки рухатись, ще постріляємо по ворожим військам. Тим більше у них точка збору кубка невеличка. Так, що тут за чорт твориться? Давай візьмемо це, бо це мене доведе до чогось нехорошого, скажімо так. Так, і нам ще пасувало поставити останній фрагмент кам'яної стіни. Нам би не було ціни взагалі. Так, ну що, давайте ми тут відкриємо ворота.
Так, навіть трошки тут підапнемо. Ну що, наша арта вже зробила нам доволі широкий, скажімо так, діапазон. Так, це все є, це все є. Ну, давайте ми ще це апнемо. І це також. А на це нам вже не хватить грошенят. На жаль. Так, і в нас ще десь має бути одна шахта. Це в нас ось тут. Так, це в нас є, це в нас є. Так, ну давайте ще поставимо пару хаток, як не як. Так, і давайте будемо штурмувати. Так, бачимо, у нас там побіг невеличкий рейд. Я думаю, він там вже ніякої погоди не зіграє. Так що на це вже типу нема. Так, нашому союзнику ми дали команду «Давай го». І бачу, він пішов в наступ. Так, це у нас тут січовики ганяються буквально. Так, я думаю, що ви, вас тут доволі достатньо буде, щоб перебити їх. Та націю він же може захоплювати і зривати все, що хоче робити. Так, все-таки він зриває. <clears throat> Ну, це вже йому не особо поможе. Так, ми своєю піхотою постараємося минути поза шахту. Але стоп, погано, бо ми захопили шахту. Ах! Це називається як покласти своїх мушкетерів на ворожій шахті. Ужас. Хоча це все одно йому не допомогло, але втрати доволі відчутні. Так, ну давайте ще доб'ємо йому золото, щоб в нього скінчилося повністю. Так, це в нас є, це в нас є. Ну і в підсумку, я думаю, що у нас тут перемога. Єдине, що ми втратили, це буквально пару шахт і пару будиночків. І буквально десь втратили дві сотні мушкетерів піших через оцю шахту, щоб їй добре не було. Так, все. Я думаю, тут вже він здаватися, по ідеї, мав би. Не встиг він побудувати, на жаль, фортецю. А наш союзник заклав фортецю чотири стайні, дві казарми. Я думаю, що доволі непогано. Так, наш союзник з нами, супротивник здався. Ну, якби фіолетовий зразу не вийшов, ще можна було пробувати їм, скажімо так, підриватися, а так вже сенсу ніякого немає. Це при тому, що фіолетово була швидкострільність, у нас не було цього. У нас було тільки одна сила, навіть не було, у нас було аж потім пішло. Ми буквально голими руками передушили фіолетового. Давайте ще глянемо по військам. Ось таке в нас вийшло. Що ж, дякую за увагу. Слава Україні!